Всім доброго дня! Тема уроку розв'язування задач з теми тепловий баланс. Будь ласка, запишіть до робочого зошиту тему і дату нашого уроку. І одразу переходимо до задачі номер один. У відро налито п'ять літрів води при температурі вісімнадцять градусів Цельсія. Скільки окропу необхідно долити у відро, щоб температура води стала дорівнювати сорок сім градусів Цельсія? Енергією на нагрівання відра і навколишнього середовища знехтувати. Будь ласка, записуємо умову обов'язково собі до зошита. Переходимо до розв'язання. Пишемо, що нам дано. У нас є об'єм води п'ять літрів, так і пишемо ве один дорівнює п'ять літрів. Одразу переводимо в систему Сі нуль цілих п'ять тисячних метра кубічних. Далі відро налита вода, воду брали при температурі, тобто Т один дорівнює вісімнадцять градусів. Далі Т два у нас дорівнює сто градусів Цельсія, його буду доливати, цей окріп. І утвориться суміш, Т просто, просто пишемо сорок сім градусів Цельсія. І нас запитують, скільки окропу необхідно долити у відро. Тобто, скільки, який ще об'єм долити. ве два невідомо. Записуємо швиденько. Чим користуємося? Ну, нашим, нашим означенням кількості теплоти для нагрівання або охолодження. Тобто, спочатку запишемо к'ю один дорівнює сі ем один на Т мінус Т один. Це буде кількість теплоти, теплоти, вибачте, що одержує холодна вода. Далі к'ю два дорівнює сі ем два, тобто питома теплоємність на масу, і Т два мінус Т один. Ще раз повторюю, Т – це температура суміші. Це кількість теплоти, яка у нас віддається гарячою водою. Ну і згадуємо так рівняння теплового балансу к'ю один у нас дорівнює к'ю два. Швиденько, будь ласка, записуємо. І так, це перше у нас, друге рівняння, поки що так, і е, треба підставити його рівняння номер три. Тобто прирівняти ці два вирази буде у нас сі ем один Т мінус Т один дорівнює сі ем два Т два мінус Т.
Швиденько, будь ласка. Бачите, питома теплоємність тут скорочується. Згадуємо за означенням, що таке густина, швиденько. Пам'ятаєте, що таке ро, це густина, вона дорівнює відношенню маси тіла до об'єму. Відповідно, щоб знайти М, треба що? Ро помножити на В, на об'єм. Прописуємо, що замість ем один ро на ве один, наш цей вираз, а замість ем два ро на ве два. І бачимо, що густина теж у нас що скорочується. Так, залишається у нас ве один в дужках Т мінус Т один дорівнює ве два в дужках Т два мінус Т. Все, ми можемо знайти В, це не складно, в чисельнику залишиться у нас ве один в дужках Т мінус Т один, а в, в знаменник перейде Т два мінус Т. Перевіряємо розмірності, бачимо, у нас тут скорочується. Градуси Цельсія, метр кубічний у нас залишається, все добре. Все, залишилось підставити, підставляємо. нуль цілих п'ять тисячних множимо в дужках у нас сорок сім мінус вісімнадцять. А в знаменнику сто мінус сорок сім. І маємо приблизно нуль цілих двадцять сім десятитисячних метра кубічних. Будь ласка, собі запишіть відповідь. Переходимо до задачі номер два. В алюмінієвій каструлі масою півтори кілограма міститься вісімсот грам води кімнатної температури, тобто двадцять градусів Цельсія. Скільки кип'ятку потрібно долити в кастрюлю, щоб е, одержати воду температурою сорок п'ять градусів? Цікава задача, будь ласка, швиденько записуємо, що нам дано. Ну, умову, я сподіваюся, ви вже встигли. Записуємо швиденько умову. Переходимо до розв'язання. Тут вгорі у вас є, ще раз повторюю, умова. Будь ласка, переписуйте, дописуйте. І так, що нам дано? Швиденько. В алюмінієвій каструлі масою півтори кілограма міститься вісімсот грам води кімнатної температури. Тобто про каструлю, про її масу спочатку ем один дорівнює півтори кілограми записуємо.
Питому теплоємність ми беремо з вами з таблиці, всім відомої. Для алюмінію дев'ятсот двадцять джоуль поділити на кілограм на градус Цельсія. Будь ласка, не малюйте, у багатьох бачу риску дробу над дев'ятсот двадцять, це вже буде не дев'ятсот двадцять, а якби вгорі там одиниця, тобто це буде одна дев'ятсот двадцята, це невірно. Отак треба записувати дев'ятсот двадцять джоуль, риска дробу, кілограм помножити на градус Цельсія. Далі. Міститься вода вісімсот грам, тобто маса води М два дорівнює вісімсот грам, переводимо в систему Сі, це буде нуль цілих вісім десятих кілограма. Питома теплоємність води нам відома, чотири тисячі двісті джоуль, поділити кілограм у нас помножити на градус Цельсія. Ну і далі у нас написано, да, температури вони мали на початку е, однаково, у нас Т один дорівнює Т два і дорівнює двадцять градусів. А Т три скільки кип'ятку? Ну, кип'яток, зрозуміло, сто градусів Цельсія. Це буде у нас Т три дорівнює сто градусів Цельсія. Ну і нам треба одержати оцю суміш води з температурою сорок п'ять градусів Цельсія. Записуємо Т, просто дорівнює сорок п'ять градусів Цельсія. І, відповідно, нам треба знайти масу, е, ну, М три ми називаємо, а взагалі, е, скільки кип'ятку потрібно долити в каструлю, тобто масу е, кип'ятку, скільки оцього е, води треба долити при температурі сто градусів. І так, знов-таки згадуємо рів-, е, кількість теплоти за означенням, що це таке. І при нагріванні, охолодженні користуємося так цією формулою. Q один у нас буде дорівнювати C один на M один, T мінус T один. Будьте уважні, будь ласка, суміш ми віднімаємо від температури, е, Т один, тобто двадцять градусів там і каструля, і вода, до речі, була так, в цій каструлі за температурою двадцять градусів Цельсія. Це дається за умовою. Це, е, перше Q один, це кількість теплоти, яку одержала каструля. Далі Q два, C два на M два, T мінус T два. Будь ласка, будьте уважні. Швиденько. Т це температура у нас, е, суміші.
А Т два у нас відповідно температура, температура води, що була у нас в каструлі, швиденько записуємо, не втрачаючи час. Ну і Q два це буде кількість теплоти, що у нас е, віддається гарячою водою. Так? Ой, вибачте, е, одержана холодною водою, звичайно. Це кількість теплоти, яка одержала, е, одержана холодною водою. І, і Q три це кількість теплоти якраз, яка віддана гарячою водою, да? Тобто вона віддається. Е, ця кількість теплоти, тому що у нас е, кип'яток там сто градусів. І відповідно запишемо формулу Q три дорівнює, скільки оцієї теплоти віддається, дорівнює С два М на М три, тобто маса, яку якраз нам треба буде знайти кип'ятку, на Т три мінус Т. Т три це у нас температура кип'ятку, зрозуміло, вона буде остигати, менше та, стане. Відняти тут Т. Т, нагадую, температура якраз суміші. У нас повинна утворитися якраз вода е, в температуру сорок п'ять градусів. Все. Підставляємо, точніше спочатку запишемо рівняння теплового балансу. Q один дорівнює Q два, ми одержимо дорівнює Q три. Ми одержали вже всі Q один, у нас є Q два і Q три, залишилось тільки підставити так, рівняння у це останнє рівняння. Швиденько це робимо, підставляємо. Це один на М один, Т мінус Т один плюс це два на М два, Т мінус Т два дорівнює С два на М три, Т три мінус Т. Швиденько. Ну і з цієї формули треба знайти М. Все оце залишиться що в чисельнику, а це два Т три мінус Т піде у нас е, в знаменник. Все, залишилось тільки підставити. Да, тут багатенько підставляти треба, але не складні арифметичні дії. Да, дев'ятсот двадцять, так, на, множимо на півтори кілограми. дев'ятсот двадцять, нагадую, це питома теплоємність. Алюмінію джоуль на кілограм на градус Цельсія, не забуваємо. В дужках у нас буде, бачити, сорок п'ять мінус двадцять. Ну і далі плюс чотири тисячі двісті помножити на нуль цілих вісім десятих, в дужках сорок п'ять мінус двадцять, знов таки. І поділити це все на чотири тисячі двісті, в дужках помножити сто мінус сорок п'ять.
І у нас приблизно вийде, бачите, нуль цілих, ну там трошечки більше за пів кілограма води, нуль цілих п'ятдесят одна сота кілограм. Є. Рухаємося далі, задача номер три. Скільки потрібно змішати гарячої води, що має температуру вісімдесят п'ять градусів Цельсія, і холодної, що має температуру п'ять градусів Цельсія, щоб отримати сімдесят кілограмів води за температурою тридцять п'ять градусів Цельсія. Тут деяким способом можу розв'язувати. Я покажу, як мені здається, ну, легший спосіб одразу. Давайте запишемо, що нам дано. Т гарячої води у нас, температура гарячої води вісімдесят п'ять градусів Цельсія, а температура холодної води у нас п'ять градусів Цельсія. Треба отримати, бачите, маса води у нас сімдесят кілограмів. Треба отримати, бачите, сімдесят кілограмів води за температурою тридцять п'ять градусів Цельсія. І, відповідно, Т у нас тридцять п'ять градусів Цельсія. І нам кажуть знайти якраз е, масу гарячої води і масу холодної води. Я раджу піти таким шляхом. Тут е, трошечки, я сподіваюся, з математикою ви впораєтесь, нескладно. Ми вважаємо, що маса е, гарячої води у нас буде дорівнювати х. Тобто це буде маса гарячої, позначимо через х масу гарячої води. І тоді, відповідно, ми розуміємо, що е, маси, да, так, гарячої і холодної води разом дорівнює сімдесят кілограмів. У нас так за умовою написано. Відповідно, маса холодної води буде у нас сімдесят мінус х. Тобто сімдесят мінус якраз масу гарячої води. І, відповідно, це буде маса холодної води. Ну, а далі вже нам знайомий хід розв'язку. Ми записуємо кількість теплоти спочатку для віддана гарячою водою, яка була віддана гарячою водою. Це буде Q G, кількість теплоти, ще раз повторюю, яка віддається у нас гарячою водою, дорівнює С М Г, це маса гарячої води, на Т Г мінус Т. У нас, відповідно, температура гарячої води вісімдесят п'ять, і вона буде у нас там спадати до тридцяти п'яти градусів Цельсія. Так, далі кількість теплоти, що одержить холодна вода у нас Q X. Кількість теплоти пишемо дорівнює С М вже холодної води, Т мінус Т холодної.
Тобто, зрозуміло, що у нас е, від, е, буде підніматися ця температура від п'яти до е, тридцяти п'яти. Так? Швиденько. Далі записуємо рівняння теплового балансу. Все, те тепло, що у нас там е, гаряча вода віддала, переходить в, в тепло, що у нас прийняла е, холодна вода. Все, залишилось підставити в цю формулу, е, в це рівняння, наші, те, що ми знайшли формули. І відповідно, вибачте, відповідно буде, е, підставляємо. Це М, Г, тобто маса гарячої води, Т Г, температура гарячої води мінус температура якраз тої суміші, яка там утвориться, дорівнює С М і е, холодної води, відповідно Т мінус Т Х, де Т, ще раз повторюю, температура суміші, а Т, не Х, вибачте, а Х, да, холодної води. М Г у нас, ну, питома теплоємність скорочується, у нас залишається вираз у вигляді такому М Г в дужках Т Г мінус Т дорівнює М е, холодної води М Х Т мінус Т Х, відповідно. Звичайно, холодне, не Х, Х це Х, холодне означає. Е, все, залишилось підставити. Підставляємо. Замість е, М Г маса гарячої води ми ставимо Х. В дужках у нас буде е, температура гарячої води у нас вісімдесят п'ять градусів мінус тридцять п'ять, тобто температурою суміші, яка повинна отриматись. Е, далі дорівнює е, замість маси холодної води ми пишемо сімдесят мінус х, як тут вводили з вами. І е, в дужках далі е, тридцять п'ять це температура суміші мінус якраз температура е, холодної води Т Х. Все. Е, всім відоме правило, там невідомі е, вліво, відомі вправо. Цим і користуємося швиденько. Ну, тут вісімдесят п'ять мінус тридцять п'ять, зрозуміло, буде п'ятдесят ікс. Тут сімдесят мінус х, віднімаємо тридцять п'ять мінус п'ять буде тридцять. І у нас буде п'ятдесят ікс, переносимо тридцять мінус тут, так? Ну, можна відкрити дужки, мінус тридцять ікс переносимо, нагадую, в ліву частину невідомі, а вправо залишається дві тисячі сто, це тридцять помножити на сімдесят.
Все маємо вісімдесят ікс дорівнює дві тисячі сто. Відповідно, х буде дорівнювати, треба поділити їх, дві тисячі сто на вісімдесят, двадцять шість цілих двадцять п'ять сотих. Ну і ми з вами казали, що х це є М гарячої води, маса гарячої води, ем ге. Відповідно, маса гарячої води ем ге, ну, можемо назвати її ем один, дорівнює двадцять шість цілих двадцять п'ять сотих кілограма. Ну і щоб знайти ем два, треба просто сімдесят кілограмів відняти це, що ми знайшли цю масу е- гарячої води двадцять шість цілих двадцять п'ять сотих, і отримуємо масу холодної води сорок сім, е, вибачте, сорок три цілих сімдесят п'ять сотих кілограма. Будь ласка, запишіть собі дано, е, вибачте, відповідь запишіть собі швиденько. Ну, позначили як ем один, ем два можете позначати як ем ге, відповідно, маса гарячої води, і ем ха, маса холодної води. Можна так, можна так залишити. Немає різниці. Будь ласка, далі треба нам, що, що буде домашньою роботою, повторити параграф номер дев'ять, вивчити означення і розв'язати дві задачі. Ви розв'язуєте, показуєте, це все показуєте в робочому зошиті. І ще раз повторюю, умови ми записуємо обов'язково. І так, задача номер один. У воду масу п'ятсот грам, узяту за температурою сімдесят градусів Цельсія, додали двісті грам води, що має температуру десять градусів Цельсія. Якою буде температура суміші? Вважайте, що під час досліду теплообмін із довкіллям не відбувався. Тобто з навколишнім середовищем у нас теплообмін не відбувався. І задача номер два. У кастрюлю налили шість повних склянок холодної води при температурі п'ятнадцять градусів Цельсія і три повні склянок гарячої води при температурі дев'яносто градусів Цельсія. Яка температура встановиться в кастрюлі? Теплоємністю каструлі знехтуйте. Раджу тут поміркувати, врахувати, що у вас, ще раз повторюю, тут шість повних склянок холодної води, бачите, три повних склянок гарячої води. Це треба врахувати. А далі так, як ми розв'язували. Тобто рівняння теплового балансу. І знаходимо те, що нам необхідно. На цьому все на сьогодні. Дякую за увагу, гарного дня. Тримаємося разом. До побачення.